Заправка оприскувача на досходове оприскування сої.
Чим ви оприскуєте?
Е, Делуге — це аналог дуалу С-метолахлор один і один літра на гектар, Зенкор триста грам на гектар і кломазон двісті п'ятдесят грам на гектар. Плюс ґрунтовий прилипач.
Що прилипач дає?
Щоб створити плівку і збільшити тривалість гербіцидної дії.
Ви завжди ночі прискаєте?
Зазвичай, зазвичай. Бо в, в день вітри, плюс високі температури, то треба, щоб температура була, ну, більш комфортна для оприскування, для рослин. Європейська практика оприскувати в вечірні години. Це німці, французи. На семінарі я таке почув, що ввечері оприскувати, і це, ну, має сенс.
Більш ефективно?
Більш ефективно, більша вологість повітря, меншу можна норму виливу, але ми на ґрунтовий не даємо меншу норму. І більша ефективність.
Скільки, скільки води в розчині?
На ґрунтовий двісті літрів на гектар даємо.
А,
Плюс ґрунтовий прилипач Ремікс. триста грам на гектар, він нам утворює плівку і не дає не випаровуватись препаратам, не промиватися при опадах. Тобто захищає і рослину, і ґрунт.
а у вас тут цілий коктейль, так?
Як ви кажете, комплексний підхід. Якщо ґрунтовий препарат, то і ґрунтовий прилипач.
А коли ви працюєте не ґрунтовим гербіцидом, якою нормою е, роство, е, розчину?
Якщо працюю раундапом, ну, гліфосатною групою, то сто тридцять — сто сорок літрів на гектар, а фунгіциди, інсектициди обов'язково двісті. Ну, є можливість підвезення води, є можливість е, е, ну, двісті використовувати, як кажуть інструкції. Ну,
У вас з водою нема проблем, так?
а що значить проблеми з водою?
<laughs> Коли її немає просто.
Ну, а,
У вас тут е, скважина є, так?
якщо не буде електрики, будемо брати воду з відкритих водойм. І, до речі, на оприскування буряків ми беремо воду з, зі ставка. М'якша вода, краща якість і, ну, краща ефективність для буряків, беремо воду зі ставка.
А <clears throat> це соя, яку ви першу сіяли, да? Зараз прискаєте?
Так.
І вже сходи є вже чи
Так. Часткові сходи є.
не боїтесь, не, не припалить?
Так. Боюся, але експериментую.
<laughs> Боюся, але роблю, да?
Так.
<laughs>
Так.
Вовка боятись.
В ліс не ходити.
Ви самі прискаєте?
Так, прийшлось самому. Е, одного забрали до війська, один виїхав за кордон, але вони мене навчили і приходиться самому оприскувати. Бо інших механізаторів теж немає.
Зараз е, дефіцит кадрів, так?
Ну, в нас дефіцит.
А представте, якщо б ви обробляли ґрунт, скільки треба було б людей?
О, <laughs> в два рази більше. Е, так, ми Зенкор заправили. Володя, Зенкор заправили? Зенкор до скільки?
Во, одна є.
Ну, ще, ще пів літра я залью.
А, вот. Вот он.
Зенкор ліквід. О.
Чому обрали саме цей оприскувач? От та, такий е, об'єм. Я бачу, колеса тут дуже широкі.
Ми, як то кажуть, росли потихеньку. У мене був оприскувач вісімнадцятиметровий, потім ми той вісімнадцятиметровий розширили на двадцять один метр, але вже крила не витримували. Перейшов з, з голландського оприскувача Дувен на Амазоне. Другий мій оприскувач був Амазоне двадцятичотирьохметровий, і він мені сподобався, але все ж таки двадцять чотири метри це замало. Мені здалося, щоб швидше накривати площу, швидше робити об'єми, я вирішив купити тридцятиметровий оприскувач. Він пасує нам і для е, внесення мінеральних добрив. У нас на тридцять метрів розкидач мінеральних добрив. І велика об'ємна бочка, майже сім тонн, шість шістсот. Це ми накриваємо тридцять три гектари за одну заправку. І, ну, у всякому разі, вирішальним моментом було те, що велика продуктивність.
А колеса я бачу, що на оприскувачі, що на тракторі однакові.
Що на тракторі, так,
А ширина колія також все співпадає
все співпадає, все так, ну, було е, підпасовано, щоб воно співпадало. Ще й е, оприскувач має опцію підкеровування коліс за колією трактора.
на повороті, на повороті, так?
Тобто, так, менше на поворотах витоптувати е, культури. В цьому оприскувачі колія була два двадцять п'ять, а в трактора була метр дев'яносто, але так як вісь трактора... Чому європейські версії ми купляємо тракторів? Тому що нам дозволяється більше бути маневреними. От вісь переставна, вона дорожча, але вона дозволяє нам переставити від метр сімдесят на два п'ятдесят. Ну, дозволяє ширину колії регулювати. Тому краще заплатити за цю опцію раніше, мати універсальніший трактор, ніж потім ламати голову, пере-, переналаштовувати оприскувач на іншу колію, ставити ставки і так далі. Ну, я обрав для себе цей варіант. Універсальніший трактор. А великі колеса, тому що велике навантаження на осі, плюс е, підкеровуюча вісь. І ну, три відсотки ми топчемо так чи так.
А ви оставляєте колію на посівах?
Е, ми на озимій пшениці, на озимому ячмені залишаємо. На сої як на якому полі, бо зараз у нас no-till. І ми намагаємось тепер тільки по колу лишати колію, а е, так по полі сіяти в невеличку діагональ, тому там не вийде колії.
Сьогодні був дуже сильний вітер, вранці навіть був дощ. Важко було уявити, що можна в таку погоду прискати. А бачите, ніч зовсім інша ситуація. Тихо, ніякого зносу немає і дуже ефективно працює оприскувач.